Доброго дня, дітки! Подивіться, до нас в гості завітало сонечко. А скажіть мені, яке сонечко? Яскраве, тепле, веселе, лагідне, привітне, добре. А якого воно кольору? Так, жовтого. А якої форми? Вірно, круглої. А що є у сонечка? Промінці. Сонечко за допомогою своїх промінців зігріває нашу землю, нас і все живе. Дітки, знайдіть на картинці предмети, схожі на сонечко. Так, молодці. Скажіть, а чим вони схожі? Так, вони теж круглої форми. А тут знайдіть, будь ласка, предмети, схожі за кольором сонечка. Молодці, ці предмети теж жовтого кольору. Дітки, а буває на дворі холодно, ніби й сонечко є, але воно ховає свої промінчики. Давайте сонечку подаруємо промінчики, щоб воно завжди нас зігрівало. А для того, щоб виконати аплікацію, дорослим потрібно підготувати для діток жовті кружечки та жовті смужечки.
Отож розпочинаємо. Даруємо сонечку промінчики. Розміщуємо промінці навколо нашого сонечка. А щоб нашому сонечку не було сумно, можна подарувати йому друзів. Ось такі вийшли в нас сонечка.
Дітки, то що ми дарували сьогодні сонечку? Так, промінчики, щоб сонечко нас завжди зігрівало своїми промінчиками. До побачення, до зустрічі!